Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? У вас так буває, що ви, вам здається, коли ви дивитеся на своє життя, що ви ніби притягуєте неприємності або токсичних людей. Ви намагаєтеся побудувати стосунки, але натякаєтесь на особу, яка використовує вас або відштовхує вас. Чому так? Чи можна це змінити? Чи є якийсь паттерн, якийсь такий закон, який можна використовувати, який діє в цих випадках? Я вважаю, що, і, і повірте мені, я ділюся тим, як я це бачу. І може це якось вам трохи допоможе. В житті кожної людини є обставини важкі, неприємні, небажані, випадки, нещасливі, як ми їх називаємо, випадки. Але також завжди є добро, є любов, є саме життя, і воно прекрасне. Коли ми майже цілий час проводимо в своїх негативних думках, то весь світ для нас здається такий кольорований в таких негативних темних барвах. І тоді наш мозк, наша, наш фокус, наша свідомість, вона просто за звичкою дуже швидко і легко помічає все, що є неприємне, все, що є негативне, все, що є небажане, і все, чого немає, але ми хотіли би, щоб це було в нашому житті. І це не є реальністю, це є наша звичка, що ми помічаємо в житті.
Завжди є життя, завжди є і добро, і відсутність добра в якихось, в якихось випадках. Але якщо ви хочете змінити кількість радості, кількість чудес, кількість добрих, приємних речей в вашому житті, це не обов'язково значить, що треба щось робити. Іноді це може означати, що треба привернути свою увагу до всього того доброго, здравого, приємного, що вже є. Адже воно є, не може не бути. Життя, воно приносить нам багато прекрасних подарунків. І ми можемо помітити їх. І коли ми помічаємо це, це нібито ми змінюємо нашу звичку дивитися на негативне і помічати негативне, тому що ні, ми нічого не притягуємо, ми просто живемо в картині світу, яку ми малюємо в своїй свідомості. Іноді хтось говорить мені, а як це, якщо я буду помічати, спрямовувати свою свідомість, щоб помічати все, що насправді є доброго? Чи може я стану такою неадекватною людиною, відірваною від справжнього життя? Хочу вас запевнити, ні, не станете. Тому що речі, які потребують нашої уваги, ми обов'язково привернемо до них свою увагу. Якщо нам треба взяти участь, якщо нам треба щось зробити, якщо нам треба зробити свій внесок. Життя приверне нашу увагу до цього. Ми можемо не перейматися щодо того. Але я хочу запропонувати вам такий експеримент – спрямовувати свою свідомість на все, на всі ці добрі речі, які є в вашому житті. І ви побачите, як може змінюватися це відчуття, що ви нібито притягуєте щось. Адже Це не так. Ми живемо в цьому житті, на який спрямована наша свідомість. Це не якась магія, але це виглядає на магію. Це виглядає ніби щось магічне, адже життя – це чудове, чудовий дар, чудовий подарунок для кожного з нас. І друга річ щодо людей. Щодо того, що вам здається, ніби ви притягуєте токсичних людей. Дві речі. По-перше, коли ви не бачите себе, які, яка ви є, ви можете погоджуватися на стосунки, які не є здоровими, які є неблагополучними, в яких людина не вміє проявляти любов, не може. Але ваша картина себе спонукає вас до того, щоб погодитися на такий рівень стосунків і брати участь в тих стосунках. Тож ви якимсь чином вас, ви, ви цікавитесь такими стосунками з такими людьми. Вам для чогось це потрібно, несвідомо, ви не винні в цьому. Але це походить, походить з вашої картини про себе. І друга річ. Люди, яких ми називаємо токсичні. Насправді не, не існує токсичних людей. Є токсичні хімічні вироби, є токсичні а, пластик, є токсичні фарби, є токсичні... Ви знаєте що. Але люди, на жаль, бувають не дуже низькому рівню свідомості. Вони також не бачать себе як прекрасними, вільними, сповненими кохання, любові людей на цьому світі, вільними створювати щось добре, вільними брати участь в житті. І цей біль – це помилкове бачення себе. Помилкове – це, що в Біблії називається гріх. Це помилка. Хамаршия – це слово з грецької, а означає помилка, не попасти в ціль. І помилково, і ви, і та людина, ви маєте хибну картину себе, невірну, неправдиву.
І це, на жаль, приводить до того, що людина з цього болю всередині, вона створює ще більше болю для себе і руйнує щось навколо себе. Але коли ви дивитеся на людину, який ви, або а, Боже, суспільство надає такий ярлик, такий, як ярлик українською? Ярлик, може? Що це з турецької, з, з, з татарської, так, мови, це ярлик, це ж така посвідка, а, таке свідчення якесь, яке ви видаєте людині, це свідчення, що вона нібито є токсичною, то значить, що ви не бачите людину за її проявами. Адже коли ви бачите, що людина, вона страждає насправді і не знає, як з тим впоратися, як поранений звір, який, а, який просто руйнує і а, наносить а, просто рани своїми пазурами тим, хто наближається до нього, не через те, що це насправді здраво, але через його стан в тій хвилі. І вже коли ви дивитеся на людину, яка веде себе так, як ми називаємо токсично, тобто вона руйнує, вона не будує, вона руйнує. Руйнує добру атмосферу, руйнує добре почуття, руйнує. То коли ви бачите себе, які ви є, прекрасна душа, яка зараз створює свій шлях, своє життя в цьому людському житті, в цьому тілі, як ви можете з уваги на це, як ви розумієте своє життя? І тоді, коли ви дивитеся на людину, яка поводить собі токсично, але ви бачите не, не поверхню, не її вчинки, не тільки її вчинки, не тільки її слова, але саме її стан душі, то у вас не буде проблеми з тим, що ви нібито притягуєте когось. Ви будете дивитися і бачити, що у вас є співчуття до тих страждань. І ви знаєте, хто ви, і ви не, не можете, нічого це не може вам зробити поганого. І коли ви будете це розуміти, повірте мені, які б обставини не були в вашому життю, спробуйте, які б люди не наближалися до вас, або ви до цих людей, у вас буде почуття, що ви є любов, і ви створюєте і притягуєте любов, і добро, і світло.
І тоді кожен ваш день, наш день може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.